За моєю спиною зараз мут кожного українця, зараз кожен мене зрозуміє. Значить, ми зараз нація, яка живе на валізах. От дивіться, друзі, от ставте лайк, якщо знайомо, просто все наше життя тепер в декількох валізах. Моє життя вміщається у стількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возити. Але а, ви уявіть, як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій, територій, людей, які там приїхали за кордон і так далі. Ну, навіть якщо ти вже обжився, в тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як, як начебто на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитися і зрозуміти, блін, тут реально жити тепер, тут тепер постійно жити, в Україну, напевно, не вернуся, особливо дивлячись на останні події, да, які відбуваються в Україні, що там чудить влада. Жить, пробую, світ великий, я намагаюсь десь влаштуватися, мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я в мене хрова після розстрілу. От і все.